Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Біржа Bybit продовжує нам давати непогані можливості для заробітку. Не встигло у нас закінчитись минуле IDO, про яке я говорив в минулому відео, не встиг розпочатись launchpad, вже біржа Bybit оголосила нове IDO з досить непоганими умовами, тому що ми можемо їх поєднати з IDO, яке зараз триває. І хто бере участь в IDO, про яке я говорив в крайньому відео, для вас це IDO також буде досить непоганим. Все це в сьогоднішньому відео розглянемо, тому не забудьте підписатись, поставити лайк і за можливості написати будь-який коментар. І так, в першу чергу давайте швидко перейдемо в мій телеграм-канал, тому що інформація про такі IDO, про такі можливості тут виходить в першу чергу. Так само і інформація про це IDO тут була опублікована ще 3 години назад. Я розписав детально і коротко основні умови нового IDO. Тому хто підписаний, хто має включені сповіщення, хто за мною слідкує, вже міг ознайомитись. Так само в цьому каналі я ділюсь практично усіма активностями, які я роблю сам, де беру участь, де стараюсь заробити. Тому вам не буде помилкою слідкувати за моїм каналом, посилання я вам залишу в описі. Канал є безкоштовний і, мені здається, досить корисний. І так, якщо ви зовсім ніколи не брали участь в цих IDO, для вас, я думаю, корисніше буде подивитись моє минуле відео. Давайте знову повернемось на мій YouTube канал. І тут є в мене ось такі два відео, які вийшли досить нещодавно. Ось це крайнє про IDO Galaxy і ось це IDO, яке було в мережі Solana, на якому мені вдалося непогано заробити, так само багатьом підписникам вдалося заробити, було досить профітне IDO. Що я хочу сказати, ці два відео на моєму YouTube каналі мають по 15 хвилин, і в цих двох відео я показував всі технічні моменти по IDO, як поповнювати, коли підписуватись, де дивитися результати, що робити, коли переміг. Коротше, розповідав найбільш поширені запитання, які є у новачків. І так само, звісно, розповідав основні деталі цих IDO. Але по цих двох відео, якщо ви переглянете одне або навіть два, ви точно зрозумієте, що таке IDO, для чого Bybit їх проводить і як в ньому ми можемо заробити. В сьогоднішньому відео я не хочу його так розтягувати, не хочу знову ж таки про одне і те саме говорити, про що більшість з вас і так знає, а хто не знає, може подивитись це відео. Я хочу так само коротко показати деталі нового IDO, яке буде також в мережі ethereum, і також як робити в цих IDO додаткові білети. Робити додаткові білети саме на свапах, тому що за це дають найбільше додаткових білетів. Скоріше я цією можливістю не користувався, додаткові білети на свої аккаунти не брав, але переглянув свою статистику по минулих IDO, я розумію, що скоріше за все ці білети дають реально більше шанси на перемогу. З ось цього IDO я починаю їх фармити на кожен аккаунт. Чи буде це вигідно, чи реально це буде давати мені більше шанси, ви побачите так само в моєму телеграм-каналі, тому що результатами IDO я ділюсь лише там, і так само діляться всі мої підписники, всі користувачі нашого чату, в якому вже є більше 1300 учасників. Так ось, я думаю, ви зрозуміли, про що саме буде це відео. На Рахунок нового IDO, це буде виходити проект Nulink. У мене навіть був один пост про цей проект. Давайте натиснемо переглянути детальну інформацію. Тут ми бачимо, що кнопки підписатись ще немає. Коли ми натискаємо кнопку підписатись, ми отримуємо наш лотерейний білет. Її ще немає, тому що період підписки розпочнеться через 23 години. Після цього у нас 4 дня буде тривати період підписки. За цей час ми маємо поповнити свої аккаунти, і після цього розпочнуться знімки балансів. Якщо ви до періоду знімків не поповните, участі взяти не зможете, тому що потрібно потрапити під кожен знімок. По основних деталях, це IDO практично на 100% ідентичне до минулого, яке зараз триває, про яке я говорив знову ж таки ось в цьому відео. Дивіться, у нас є два IDO, ось це вже період знімків триває, і вже 10 травня, якщо я не помиляюсь, будуть результати і буде закінчення цього IDO. І тут ми бачимо, які умови: 2000 виграшних білетів, сума викупу 100 USDC і мережа ethereum. Нове IDO практично на 100% таке ж саме. Тут всього-навсього, що відрізняється, це ціна покупки, за яку ми будемо купляти токен Nulink в разі виграшу, в разі того, коли наш білет буде виграшний. Більше практично нічого. Навіть така сама кількість переможців, ці самі кошти потрібно тримати на своєму балансі. Як ви знаєте, ось в цьому IDO, дивіться, переходимо сюди. Ось такий у вас буде інтерфейс, коли ви підпишетесь на IDO Nulink. Мінімальний hold 300 USDC на своєму балансі. Це основна умова цих IDO на біржі Bybit. Нам потрібно тримати на балансі кошти. В кожному IDO це різна мережа, різна кількість USDC або USDT. В цьому IDO нам потрібно було тримати 300 USDC в мережі ethereum. І так само потрібно тримати 300 USDC в IDO, яке розпочнеться 13 травня, IDO Nulink. Тому, як ви самі розумієте, хто дивився моє відео минуле, я думаю, багато людей його дивились, 1200 переглядів, багато підписників взяли участь в цьому IDO і зараз очікують на результати. Ви можете не виводити USDC після закінчення цього IDO, тому що розпочнеться нове і у вас вже є кошти, вам не потрібно витрачати на комісію, знову поповнювати, знову виводити. Мені здається, це є великим плюсом, тому що ми зекономимо на комісії. Тим більше це мережа ethereum, і це досить затратно. Хто поповнював, той знає. Що я хочу вам сказати, не поповнюйте свої гаманці з аккаунту біржі Bybit, з самої біржі. Наприклад, з біржі OKX це робити набагато краще, тому що багато коментарів навіть під минулим відео, багато запитань в чаті, в особисті люди пишуть, що робити, як взяти участь в цьому IDO, якщо комісія на поповнення аж 14 USDT. Все дуже просто, я виводжу не з біржі Bybit, не з біржі BingX, не з біржі Binance. Я виводжу з біржі OKX. Це є також непогана біржа, про яку було відео на моєму каналі, в якій ми беремо участь в джампстартах, і виводити звідси є набагато вигідніше. Я також є партнером цієї біржі. Посилання на реєстрацію на ній ви можете знайти в описі під цим відео, так само як посилання на реєстрацію на біржі Bybit. І комісія на вивід USDC в мережі ERC20 в мережі ethereum тут є дешевша. Це є 2 долара і 30 центів на даний час. Ця комісія міняється в залежності від газу, в залежності від часу доби і так далі.
В загальному, як я бачу за останніми днями, комісія тут від 2 до 4,5 доларів кожного дня. І за такою комісією ми можемо вивести USDC на наш гаманець. Так, це затратно, це не мережа BNB, де у нас взагалі мінімальні витрати, це не мережа Solana, де також не дуже великі витрати, це мережа Ефіра. І вам потрібно самим приймати рішення, чи брати участь в такому IDO, де такі витрати, і де ви, в принципі, можете не перемогти, не отримати виграшного білету, а лише витратити на комісію. Ці ризики ви маєте приймати на себе. Звідки виводити, я вам показав, можете розглянути біржу OKX. Крім OKX, є ще Gate, де також комісія не дуже велика, і можете ще цю біржу розглянути. На рахунок додаткових білетів. Хоч це відео про ось це IDO Nulink, все одно давайте знову перейдемо сюди, тому що тут ще нічого немає, навіть немає підписки, але все буде в точності так само, просто через 23 години. Знову перейдемо до цього IDO. Як ви ось тут бачите знизу, в мене пише, що в мене не один білет на участь, а цілих три. Як я їх отримав? Ось тут ми бачимо, що ми за виконання різних завдань можемо отримати додаткові білети. 1,5 білети, 0,6, 0,3, 2 і 0,4. Всі ці завдання я пропускаю, тому що вони або важкі, або невигідні і дають небагато додаткових білетів, а роблю лише ось це одне: обміняти токени на суму не менше 1000 доларів, і за це ми отримуємо цілих плюс 2 білети. Ці обміни ми можемо зробити в будь-який час під час дії цього IDO. Наприклад, період IDO з 3 травня по 10 травня, і ми маємо цілих цих 7 днів, щоб зробити свапи у Web3 і отримати додаткові білети. Ми можемо робити ці свапи в будь-якій мережі і на будь-яку суму. Можна обмінювати 50 доларів 10 раз, 10 покупок і 10 продаж, і таким чином загальна сума обміну буде на 1000 доларів. Як я це роблю, зараз вам покажу. Крім ефіріуму, який я завів на свій гаманець, я завів ще 500 USDT в мережі Arbitrum. Чому в мережі Arbitrum? Свапи в ефіри є дорогі. Як я вже казав, це є дорога мережа, свапи, виводи, заводи, тут все дороге. 1, 2, 3, 5 доларів це ще найменше. Буває і 10, і більше. Тому є інші мережі, як я вже казав, ми можемо робити обміни в будь-якій мережі. Основне, що ми їх зробили в період дії IDO і на своєму Web3 гаманці. Скоріше у нас було багато IDO в мережі Arbitrum, там для комісії нам потрібен був ефір в мережі Arbitrum. Я його заводив на 1 долар, витрачав там 50 центів на виводи, і ще 50 центів, як бачите, в мене є. І так на більшості моїх аккаунтів на біржі Bybit. Так само, я думаю, багатьох з вас, хто вже не перший раз бере участь в цих IDO. Тому я заводжу з біржі BingX в мережі Arbitrum 500 USDT 502, щоб було з запасом. Після цього переходжу у вкладку "Торгувати", в нас є вкладка Swap, знаходжу наше USDT в мережі Arbitrum, а тут мережа Arbitrum One, USDT. Знизу вибираю так само мережу Arbitrum і токен USDC, так само стейблкоін. Вибираю максимум, нас пише, яка комісія, як бачите, тут вона дуже мала, 2-3 цента. І так само є прослизання. І нам краще буде це прослизання поставити на 0.2. Ось тут ми натискаємо 0.2.
Натискаємо зберегти. Зараз ця сума мінімальна зменшиться, буде 500 і по факту буде ще менше. Натискаємо обмін, підтвердити, і зараз я вам покажу, скільки прийде USDC. Як ви бачили, обмінював я 502.5 USDT. Пише, обмін пройшов успішно, щось він дуже швидко пройшов. Поміняємо і бачите, що в мене є 501.95 USDC. Це означає, що на цей свап я потратив приблизно 60 центів. Як на мене, досить небагато. І зараз всього-навсього мені потрібно знову ці USDC поміняти на USDT. Вибираємо, прослизання вже є збережене на 0.2. Натискаємо знову обмін. Це вже у нас свап в другу сторону, і таким чином виходить 1000 доларів об'єму. Все дуже просто. Якщо ви закинете 100, то вам потрібно буде зробити просто більше тих свапів. І таким чином ви самі розумієте, більше витратите на комісію в арбітрумі, тому що для цих свапів в першу чергу потрібен газ в ефіріумі мережі арбітрума. Хоч там його дуже мало, центи, але він потрібен, і без нього ви цих свапів не заробите. І чим більше ви їх будете робити, тим більше ви витратите цього ефіра. І мені здається, найвигідніше це завести 500 USDT, щоб зробити свап в одну сторону і в іншу. Якщо не маєте такої можливості, заводьте меншу суму. Повертаюсь в активи, як бачите, мережа Arbitrum, і в мене було 502.5 USDT, тепер 501.47. Трошки більше 1 долара зняло за ці два свапи. І я зробив 1000 об'єму, після чого можу ці кошти виводити. І там буквально за якусь годину, навіть трохи менше, вже підтягуються наші додаткові білети, і ось тут у вас буде галочка така сама, як в мене. Ви можете робити так само ось ці інші завдання, щоб отримати ще додаткові білети. Але як я вже кажу, на ці завдання я не заморочуюсь, не роблю. А свапи робити досить недорого, досить просто, як я вже показав. Чи це допоможе, знову ж таки кажу, подивимось по результатами ось цього IDO. Лише воно закінчиться, пройде там декілька днів і вже розпочнуться знімки балансів для IDO Nulink. Тому зі свого балансу я не буду виводити USDC і не буду виводити ефір. По умовах IDO нам не потрібно тримати на балансі ethereum, але ethereum завжди потрібен для комісії, тому що це є гаманець, як ви знаєте, тут в кожній мережі потрібен основний токен мережі для комісії. Якщо ви маєте USDT в мережі BNB, вам потрібен BNB для комісії. Якщо ви маєте USDC в мережі Solana, вам потрібна Solana для комісії. Так це працює. Так само і з ефіром, якщо я маю на балансі 300 USDC в ефірі, для того, щоб мені їх вивести, потрібен буде ефір, і для того, якщо я переможу, наприклад, також потрібен буде ефір, щоб вивести переможні токени і щоб їх заклеймити. І так, мені здається, все, що я хотів в сьогоднішньому відео вам показати, я вам показав. Давайте коротко підсумуємо. В нас буде IDO в мережі ethereum. Період підписки розпочнеться через 22 години, тобто 9 травня в 13:00 у нас розпочнеться період підписки. Після цього ми можемо зайти на свій аккаунт біржі Bybit, у вкладці Web3 знайти IDO І підписатись на нього. Ми отримаємо наш лотерейний білет. Отримати ми його можемо в будь-який момент, навіть під час вже знімків. Основне, що ми маємо зробити, це поповнити свій баланс на таку суму, як пише в умовах цього IDO. Як ми бачимо ось тут знизу, учасники повинні мати принаймні 300 USDC на своєму балансі в мережі ethereum у своєму Bybit Wallet. Поповнюю свої аккаунти в мережі ethereum я саме з біржі OKX, тому що мені це здається там найвигіднішим. Заводжу і ethereum, і USDC звідти. Посилання на цю біржу я вам залишу в описі. Також підсумуємо те, що я почав на своїх аккаунтах фармити додаткові білети для того, щоб збільшити свої шанси. Ці білети ніде не відображаються, у нас все одно основний білет є ось цей, але, як я розумію, просто під час лотереї його буде показувати не один раз, а три рази. І таким чином це діє, і таким чином це збільшує шанси. Ось таке досить некоротке відео получилось, воно було трошки іншим від минулих моїх відео про IDO. Старався вам показати більше про додаткові білети, про всю технічну інформацію по цих IDO, як в них брати участь, ви детальніше можете дивитись в моїх минулих відео, хоч там інформація про старі IDO, але умови практично не міняються, і вся інформація досі актуальна для нових IDO. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити лайк під цим відео, не забудьте підписатись, не забувайте про телеграм-канал. Бажаю вам профіту і до нових відео.